Про китайську авіацію. Останні 70 років вона була традиційно прив'язана до радянських літаків. Зараз у Китаю є порядка 700 літаків четвертого покоління на базі літаків Су. Це Су-30 і Су-35, всього їх порядка 100 екземплярів. Всі інші випущені в Китаї ліцензійні машини. Їх порядка 700 штук. Це J-11 Шеньян, ліцензійна копія Су-27 СК. J-16, ліцензійна копія Су-30. J-15, палубний літак, копія російського палубного винищувача Су-33. Їх у Китаю 50 штук. Власної китайської розробки є винищувач, багатоцільовий винищувач середнього класу J-10. Але й тут не обійшлось без зовнішньої допомоги. В свій час Ізраїль розробляв свій винищувач Лаві, але відмовився від його розробки на користь американських літаків F-15, F-16 і F-35. А майже готова документація на винищувач Лаві була продана в Китай. Вся проектна документація була продана в Китай. Ізраїль – хороша авіаційна держава. Ми пам'ятаємо, як 50 років тому вони самостійно зробили дуже навіть непоганий винищувач «Кфір». Тоді не хотіли продавати Сполучені Штати їм сучасну зброю. Він був дуже схожий на «Фантом», а вся, зверніть увагу, вся авіоніка у Ізраїля власного виробництва. Не кожна країна може мати таку потужні виробничі можливості. І от, вертаючись до Китаю, неочікувано для світових фахівців Китай почав роботу над своїм літаком п'ятого покоління. Двигуни вони взяли у Росії, той самий АЛ-41Ф, що стоїть на російському Су-57. Назвали цей літак G-20 Ченду. Маю сказати, що режим секретності у Китаї поставлений добре, тому відомо, що цей літак, про цей літак відомо тільки те, що сам Китай повідомляв. Перші фото з'явились у 2010 році, перший політ G-20 зробив у 2011 році, в 2012 році піднявся в повітря другий екземпляр. І G-20 почали активно випробувальні польоти. Пара літаків в два рази швидше проходить випробувальні польоти. По фотографіям і по відео визначили. Він створений по схемі качка з цільно-поворотним переднім горизонтальним оперенням, крило трикутне, носова частина, ліхтар без перегородок для зменшення розсіяння радіохвиль. Якщо уважно придивитись, то помітним стає велика схожість на російський МіГ 1.41. Ну, В Росії був такий винищувач створений Міг 1.44. Він був створений в одному екземплярі і далі він не пішов навіть на випробування. Отак його показали і забули. Великим недоліком J-20 були двигуни АЛ-41Ф російські. Такі двигуни не можуть стояти на літаку п'ятого покоління. В поточному році оголошено про завершення робіт над чисто китайським двигуном WS-15. Ну, які характеристики цього літака, так особливо не повідомлялись, але дещо нам відомо. Що ж ми знаємо про двигун WS-15? Це двоконтурний турбореактивний двигун з керованим вектором тяги. Він має максимальну безфорсажну потужність 10-11 тонн, на форсажі тягу 16-18 тонн, і це суттєво більше і суттєво краще, ніж двигуни АЛ-41Ф російські. Там безфорсажна тяга 8,8, а на форсажі 14-14,5 тонн. Додаткові 3 тонни тяги на кожен двигун – це сильний крок вперед у покращенні характеристик J-20. До середини 2024 року на нові J-20 ставили або російський АЛ-41, або китайський двигун WS-10. Ну, цей двигун WS-10, він по тягових характеристиках дуже близький до АЛ-41Ф. Ті самі 14,5 тонн тяги на форсажі. А от завершення робіт над двигуном для J-20, оцим саме WS-15, відкриває шлях для збільшення його випуску. В поточний час Китай випускає порядка 20 машин на рік J-20. Через 5 років будуть введені в дію ще три нові лінії для збирання J-20, і темпи виготовлення цих літаків зростуть до 36 екземплярів на рік. Зараз в бойових частинах Китайської народної армії знаходиться порядка 200 машин J-20. Тактико-технічні характеристики. Тактико-технічні характеристики наступні. Екіпаж один чоловік, ефективна відбивна поверхність невідома, довжина 21,2 метра, площа крила 73 метра квадратних. Зверніть увагу, великий літак з великою площею крила. Літак досить великий за розмірами, має масу 36,3 тонни, два двигуни по 18 тонн. Тяги забезпечують йому максимальну швидкість, дві швидкості звука, висоту практично максимальну 20 км і бойовий радіус 2000 км. Зброя.
Теж мало що відомо, але так, є відео деякі. Зброя знаходиться в трьох внутрішніх відсіках. Два бокових і один центральний внутрішній відсік. В центральному відсіку знаходяться 4 ракети поверхня-поверхня великої дальності ПЛ-15. Вони мають дальності максимально до 150, від 150 до 200 км. І це ракети з активним радіолокаційним наведенням. В двох бокових відсіках по одній ракеті ближньої дії ПЛ-10. Вони мають дальність дії до 30 км. В розробці знаходяться малопомітні крилаті ракети AKF-98A і плануючі бомби LS-6/250 кг. І так далі. Також J-20 буде озброєний легкими керованими бомбами типу FT-7. Авіоніка. Ну, авіоніку зовні не побачиш. Про авіоніку відомо набагато менше. Але відомо про головну радіолокаційну станцію з активно фазованою антенною решіткою типу 1475. Про дві малі радіолокаційні станції бокового огляду з активними фазованими антенними решітками. Відомо про комплекс РЕБ, про підфюзеляжні електронно-оптичні системи з розподіленою апертурою на 360 градусів розподілена апертура. Пасивна електронно-оптична система невідомого призначення. Ми тільки бачимо на J-20 датчики в носовій частині фюзеляжу. Їх призначення невідоме. Існує у нього система попередження про радіолокаційне і лазерне опромінювання. Ми бачимо ці датчики на фюзеляжі. Існує індикація обстановки на лобовому склі. Нашоломна система цілевказання існує. Розробили китайці шолом, аналогічний тому, який є на F-35. В кабіні пілота великий багатофункціональний дисплей, ніяких класичних приладів, будильників, як на них кажуть, немає. Ходять розмови, що конструктори не відмовились від традиційної інфрачервоної оптико-локаційної станції типу американської AORD-31. Датчиків цієї системи їх не видно на фюзеляжі. Вони або заховані всередину корпуса для зменшення радіолокаційної помітності, ну або їх немає зовсім. А при необхідності застосування вони будуть висовуватись над ліхтарем кабіни. Фото або відео доказів розміщення цієї системи немає, ну не побачили ми цих датчиків ніде. На сьогодні Китайська народна армія має 7 бойових авіабригад, озброєних J-70, і 2 учбові тренувальні бригади для підготовки пілотів на цьому літаку.
Про бойові можливості винищувачів J-20 і їх співвідношення з літаками F-22, F-35 ми знаємо тільки на полі бою. Все інше — це тільки розмови і припущення. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу запрошувати друзів на наш Patreon. Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Кава. Все буде добре. На цьому я всім дякую. До побачення.